Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, третього листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день і останні години, за ніч, можливо, пізній вечір, там по Харкову були удари. Слава Богу, на ту секунду, коли я записую це відео, ну, є в двох районах прильоти, але на відкритій території а, повідомлень про постраждалих немає. Натомість Тростянецьку громаду, це Сумщина, сьогодні теж атакували ударні безпілотники, а там от якраз у людей поцілили прицільно, коли спали. На жаль, є вбита людина, ну попередньо одна. Це за даними очільника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова. З-під завалів ще деблокували трьох людей, їм надали медичну допомогу, вони ушпиталені і триває, ну, ця пошукова операція. Я думаю, впродовж дня будемо приточнювати всі наслідки цієї атаки. Так само і була атакована ще й енергетична інфраструктура, а мова вже йде за Миколаїв. Тобто відбулося, за даними очільника тамтешньої області пана Кіма, відключення світла в дванадцяти населених пунктах, але станом на зараз, наскільки я розумію, всі споживачі заживлені. І там, слава Богу, постраждалих немає. Це якщо Миколаївщина і саме місто було в районі третьої ранку атаковано безпілотником, ну, шахедом. А, причому одразу виникла пожежа в господарському супермаркеті, яку теж станом на зараз рятувальники ліквідували. Крім того, там пошкоджена будівля на території С Т О, два, дві автівки і вікна в багатоквартирному будинку, постраждалих немає. У відповідь сьогодні, звісно, теж літали українські дрони на той бік. А знову Саратов, знову Саратов, цей величезний нафтопереробний завод. А принаймні те, що фіксують якраз місцеві пабліки, то там пожежа в районі установки А В Т шість. Тобто, незважаючи на те, що цей Саратов, Саратівський Ен Пе Зе вже не один раз атакований, а все одно, бачите, шпарини залишаються. Це величезне, дійсно величезне підприємство, ще тридцять четвертого року його збудували, минулого століття, і він тоді відомий був як Саратовський крекінг-завод номер чотири, а в тринадцятому році його перекупила Роснефть, а, і зробила там після модернізації потужність на сім мільйонів тонн нафти на рік, переробка. Це досить таки потужні, я ж кажу, обсяги, і переробляє він марк, цю нафту марку «Урал» і сировину з Саратівського і Оренбурзького родовищ. І випускає там понад двадцять, чи випускав понад двадцять видів продукції, бензин, дизель, мазут, газойл, бітум, технічну сірку тощо. Ну, одним словом, ціль якраз така потужна. Для захисту нашого неба, отак от будемо такі невеличкі інформаційні гойдалки, повідомив президент Зеленський, що таки доїхали до нас обіцяні системи «Петріот» з Німеччини, тобто дві одиниці. Ми зміцнили компоненту «Петріотів» в нашій українській П П О. Дякую Німеччині і особисто канцлеру Мерцу за цей наш спільний крок для захисту життів від російського терору. А певний час ми готували це посилення і тепер досягнуті домовленості виконані. Будемо і надалі працювати, щоб отримати це і інші, причому не тільки на політичному рівні з державами і лідерами, але й з виробниками всіх систем П П О і ракет до них будуть цього тижня, тобто фактично анонсовані дипломатична активність, міжнародна активність, зустрічі щодо цього, і ми представили партнерам всі розрахунки, всі можливі варіанти, які е, дадуть можливість забезпечити надійне закриття української неба, неба а, надійними системами протиповітряної оборони. Ну, е, фактично він каже, що ми щодня захищаємося від російської балістики. Сьогодні вночі знову ж таки балістика і кінжали літали в нас. Потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію, а це вже ракети, про які ми теж минулого тижня говорили, які на підвісі можуть бути в еф шістнадцять, але які можуть стріляти не двадцять-тридцять кілометрів, а хоча б там сто вісімдесят двісті плюс. І все це потребує багатокомпонентної системи П П О, а це і наша військова авіація, її рішення щодо цього по гріпенах. Ви знаєте, до речі, компанія, яка виробляє Рафалі, ці міражі французькі, теж сказала, ми би хотіли би взяти участь в контракті, тобто як тільки з'явилися гріпени, як тільки там на обрії з'явилося якесь фінансування, вони вже теж готові. Чого ж до цього не рухалися? Ми працюємо, каже президент, по еф шістнадцять, а також системи П П О і ракети до них. І розвиток мобільних вогневих груп так само знаходиться в пріоритеті. Тепер невеличка математика з того, що в відкритих джерелах можна знайти і узагальнити, скільки всього є у нас систем. А знову ж таки, це виключно з відкритих джерел, просто якби я скомпонував цей момент. А, нагадаю, двадцять третього двадцять четвертого року Німеччина нам поставила перші три батареї і п'ять пускових установок. А далі двадцять третього двадцять четвертого року Штати поставили нам три батареї. Наприкінці двадцять четвертого року, пам'ятаєте, там була з парламентом в Румунії колотнеча, але по суті, за наполяганням Штатів, що тоді Байдена і Норвегія, що платила, а Румунія поставила одну е, установку, а плюс двадцять третій двадцять четвертий рік Нідерланди поставили п'ять пускових установок, одна від Ізраїлю, теж, пам'ятаєте, ця оборудка була от буквально наприкінці літа. А, причому вона поїхала не напряму з Ізраїля, транзитом через Штати, Штати, де там вона була модернізована. І от нещодавно надійшли ще дві батареї з Німеччини, які профінансовані Норвегією, Данією і Литвою, ну і, власне, Німеччиною. Тобто виходить десять батарей, десять пускових установок. Звичайно, що величезна подяка Німеччині, Штатам, Норвегії, Данії, Румунії, Нідерландам, Литві, але ще, до речі, окрім Петріотів, не забуваємо, що плюс-мінус е- дотичні по тактико-технічним характеристикам в нас є кілька систем СЕМ Т від Франції і Італії. Вони теж, в принципі, розраховані на боротьбу з балістикою, але не настільки ефективні, як Петріот. Ну і є певна кількість НАСАМС від Штатів, Норвегії і Канади. Тобто в будь-якому разі це вже важливо і потрібно для того, щоб, ну, протистояти, наскільки можливо, з цією кількістю протистояти ракетному терору Російської Федерації. От такі от дані, але пам'ятаємо цифру двадцять п'ять одиниць Петріотів, тобто є ще над чим працювати, і, власне, про це якраз і сказав президент Зеленський. До речі, стосовно неракетної е, ситуації, нашої дронової ситуації, бо я вже чув навіть серед німецьких очільників, є там аналітичні викладки, що Україні тепер не треба допомагати великою кількістю там машинерії, танками, Б М П, а треба дрони, дрони і ще раз дрони, бо дрони якраз на сьогоднішній день вражають до дев'яноста відсотків цієї машинерії, яка є на полі бою. Так от, якщо ми говоримо, окрім безпосередньо лінії бойового зіткнення, звичайно, ми говоримо за санкції, які теж на війні мають значення, але, знову ж таки, за статистикою, яку веде, зокрема, очільник Сил безпілотних систем України Роберт Бровді, відомий як Мадяр, в грошах удари якраз українських дронів забрали з російського бюджету трохи більше, м'яко кажучи, грошей, ніж прямі санкції. Так от, за останні дні українські дрони вразили п'ять підстанцій в Росії, це теж за даними пана Бровді. Сумарна потужність пошкоджених об'єктів перевищує п'ять тисяч мегаватт. Один із ударів завдав спільний підрозділ сил безпілотних систем сил спеціальних операцій по підстанції міста дуже символічно в Липецькій області, назва Грязь. Дуже класно, я думаю, що вся, можливо, область була Грязєва область. А, і в Збройних силах України якраз зараз окремо створюють командування безпілотних сил при сил при П П О. Тобто, якби розділено одні для атакування, інші для захисту. Інституція буде координувати роботу підрозділів дронів-перехоплювачів, яких збільшується щодня. Крім того, гелікоптери будуть наші дооснащені системами виявлення і ураженням дронів. А до протидії будуть залучати, ну і надалі, я не скажу, що вона зараз не залучається, ми всі це бачили, легкомоторна авіація. Ну, ще там вчора, позавчора, умовно, до війни це була навчальна авіація, тепер вона, бачите, перетворена на авіацію, яка може, ну, нормально боротися з дронами за рахунок, ну, принаймні, плюс-мінус співставної швидкості. Бо одна справа ганятися за шахедами на еф шістнадцять, де ж ти ж загальмувати ж не можеш, а інша справа на цих, як то кажуть, небесних тихоходах. І е, висновок щодо вчорашнього удару по нафтотерміналу в Туапсе. Росіяни якось сидять, сцепивши зуби, видно, боляче дуже. Але те, щоб це буде мати довгострокові наслідки до Росії, до гадалки не ходи. При тому от наші військово-морські сили, зокрема речник Дмитро Плетенчук, каже, окрім безпосереднього ураження технологічних ланцюжків, які задіяні у відвантаженні, буде ще реакція серед компаній, які відвантажуються, там заповнюються. Ну і це приводить до чого? До підняття страхових внесків. Ну і, в принципі, в багатьох може відбити бажання навіть заходити всі в порти, бо згорів вчора ж танкер. Розумієте, і пожежа, і винь, ну, додав, що для Росії ці порти мають стратегічні значення, адже на них припадало до двадцяти відсотків експорту сирої нафти. Я вчора вам доповідав, що їх таких є три. А в Путіна один на Балтиці, який вже був уражений, але, в принципі, він працює. От цей, який а, позбавлений тепер можливості перевантажувати нафту чи нафтопродукти. Ну і один є на Далекому Сході. Туди поки що ми не дотягнемося, але з Далекого Сходу, ну, якщо б там ланцюги будуть змінені, все одно Путін може на Китай там тягати нафту, там на Індію. До речі, щодо Індії, теж от за останні буквально там години стало зрозуміло, що такі приватні великі переробні заводи в Індії почали шукати а, такі собі фірми-прокладки, які можуть давати нафту, якби позбавляючи їх первинного походження. Ну, завжди, знаєте, схематозники знайдуть варіанти на будь-які санкції. Ну, але рух це є. А далі, ключові висновки Інституту дослідження війни на початок сьогоднішнього інформаційного дня. Насамперед, це бойові дії, можна побачити і начитатися в мережі дуже багато чого, але будемо по факту йти, що російські війська продовжують посилювати наступальну операцію в Покровську і околицях, а план захопити місто і розгромити українську кишеню однозначно він присутній, і це якраз констатують американські експерти. А, але як і українські, так і росія, російські війська досягли тактичного прогресу в районі Покровська. Тобто сказати, що в одну калітку грають, ні. Але поки що тиск відчувається. Причому ми бачили з вами, що на, на таці лежить голова Герасимова і з іншого боку дедлайн до сьомого листопада. Російські війська, ймовірно, знизили пріоритет наступальних операцій в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на користь завершення захоплення Покровська і Мирнограда. Тобто, бачите, все ж таки цей all-inclusive чи безлімітна ситуація не така вже і безлімітна. Якщо б вона була безлімітна, то вони б на Дружківці там продовжували тиск, так само як на Костянтинівці. А тут доводиться їм вибирати, бо російська наступальна тактика на Покровському напрямку призводить до високого рівня втрат. Бачили теж табличка є верифікованих втрат, по лінії, ну, яку дає Генштаб Збройних сил України, у мене в телеграм-каналі, там вже далеко за тисячу. Якщо ще там позаминулого тижня навіть і сімсот було, і шістсот, то зараз знову повертається, бачите, до інтенсиву. Українські війська завдали ударів по нафтовій і електричній інфраструктурі в Росії і в ніч з першого на, з першого на друге листопада. Якраз ще раз підтверджено от ці удари по Туапсе, а перед тим кільце навколо Москви. А, і те, що я вам вчора казав, от підтверджують теж американці, це справило враження, от реально враження на Бельгію. Побачимо, чи будуть якісь там просування в плані грошей заморожених, бо якось їм теж треба на це реагувати. Але бельгійські чиновники повідомили про вторгнення неідентифікованих безпілотників в район авіабази Кляйне-Брогелю в Бельгії. І це відбуло, відбувалося кілька днів поспіль, і тридцять першого жовтня, першого і другого листопада. Так, і е, стосовно томагавків, це е, така болісна реакція в російському політикумі. Ми вчора лише з вами про це говорили у третьому брифінгу. Там реально є підозра, що вже томагавки там ледь не на території України.
Але е, коли Трамп з Мар-а-Лаго повертався, ну, сьогодні робочий день до Вашингтону, там інтерв'ю традиційне, з ним преса летить. А, і там, між іншого, я запитала, як з приводу томагавків, ви ж там розглядаєте можливість передачу, типу Пентагон же сказав, що у нас достатньо томагавків, вони можуть їхати, і якось Трамп сказав, ні-ні. Відвернувся, типу, до іншого питання, потім повернувся і сказав, ну, це не те, щоби я не міг змінити своє рішення, але на даний момент ні, я не розглядаю. Тобто залишає, якби, за собою ще можливість, ну, як я кажу, просто папірець лежить не в столі, а на столі тільки не перед очима. Так, ну, стосовно повернення з Мар-а-Лаго, він присвітив, до речі, окрім гри в гольф, очевидно, і робочим моментам, і до нього туди, в Мар-а-Лаго, до Трампа приїхала Сі Бі Ес телекомпанія, причому якось так цікаво, буквально там місяць тому обструкція, позови, там ледь не до закриття і позбавлення ліцензій, а тут він <laughs> дає прямо ексклюзивне інтерв'ю цій телекомпанії, але не в них в студії, а вони виїжджають до нього в Мар-а-Лаго, і там, ну, серед іншого, що нас цікавить, окрім того, що він сказав, що я Хамас там знищу за буквально пару днів і в Нігерію ще можу відправити війська, ну, це такі, знаєте, шукає де полегше. Але е, він там висловився стосовно того, що е, жодної останньої краплі немає. Війні е, Росії проти України жодної останньої краплі немає, іноді потрібно просто дати подіям розвиватися. Отак він відповів на питання, що стало би для нього останньою краплею, яка б довела б йому, що Путін насправді не готовий до миру з Україною. До речі, хода цього інтерв'ю кілька разів показала, що він ще не впевнений в тому, що Путін не хоче миру. Він ще думає, що Путін хоче миру. Ну просто він пхає, скільки пхається. Я не знаю, скільки він йому там залишає місяців, там, чи років, чи поки один одного там країни не, не доб'ють, але жодної останньої краплі немає. Іноді потрібно просто дати подіям розвиватися. Вони воюють, воюють за пекло. Це важка війна для Путіна, багато загиблих солдатів, можливо, близько мільйона. Це величезна кількість, і для України вона теж важка, для обох сторін. Іноді потрібно дозволити ситуації дійти до межі, щоб усі самі це зрозуміли. Я завершив вісім воєн і, чесно кажучи, думав, що ця буде легшою, ніж деякі з тих, які ми залагодили. А далі він там про заручників Ізраїлю, але, в принципі, от дійсно, що з таким підходом, а, ну, майже вже в кишені в нього Нобелівська премія, однозначно, і щоб справити враження, напевно, на Нобелівський комітет, він повинен дійсно відправити війська в Нігерію і почати, напевно, військову операцію проти росіян в Венесуелі. Бо з ким там в Венесуелі битися, незважаючи на те, що він каже, Трамп, що того Мадуро там вже злічені дні його президентства, але там же Росія буде, там буде Вагнер, там будуть інші, проти кого і будуть битися, а не проти наркокартелів. Ну, стосовно того, що він ще не впевнений, що Путін не великий миротворець, на жаль, але я говорю, як є, заявив, що Путін хоче торгувати зі Штатами і заробити гроші для Росії, І, до речі, я ж запитали, а чому мита не змусять, от підвищення мит проти Росії закінчити війну в Україні? Одне запитання, яке ще раз покажу, що не всі колеги, навіть серед американської преси, ну, в курсі справ. Які мита? Мита можуть працювати як вторинні санкції. От там вони будуть працювати, бо Трамп, знаєте, отримавши пас, по суті, забиває гол в порожні ворота, а, і каже дуже просте, непросту річ. Я думав, що, я думаю, що це просто робота з Путіним. Я діяв по-іншому, тому що ми не дуже багато ведемо бізнес з Росією, розумієте? Ну, ми теж з вами говорили, там обіг, ну, у зрівнянні з Китаєм просто смішний. В Китаї там сотні мільярдів, а тут п'ять-шість мільярдів. Зараз боюсь ну, помилитися, але це абсолютно не ті обсяги і не, не ті, якби, товари, які будуть відчутними для росіян, ну, в даному контексті. А, в, трошки там нафти вони закуповували, трошки щось там для ядерної енергетики, а, трошки там деревини, але це ще раз. От і Трамп по, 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 пояснює, а що там, якби, в нас не такий бізнес, щоб запроваджувати мита. А, ну і далі продовжує, я думаю, він хотів би бути таким нормальним, думаю, він хоче прийти і торгувати з нами, хоче заробити багато грошей для Росії, я думаю, що це чудово. Але при тому, при всьому, він сказав, що ми завершимо цю війну за кілька місяців. Причому чомусь у нього статистика така, що оці от вісім конфліктів, які він залагодив, в шістдесяти відсотків випадків це досягнуто методикою погроз митами, щоб змусити країни припинити бойові дії. Ну, от, власне, звідки це виникла історія. І, до речі, Україна ж теж не торгує так в такому величезному обсязі з Сполученими Штатами, ну, окрім військової компоненти, але вона теж не йде напряму, вона йде через країни-члени НАТО. Ну і е, стосовно вже Європи і грошей заморожених, пам'ятаєте, були ідеї, я вам доповідав, що є відповідні законопроекти в Конгресі е, Сполучених Штатів, точніше в Сенаті, ну в Конгресі мається на увазі в парламенті, але е, Трамп заявив, що він не бере участь в дискусіях щодо цих активів заморожених, е, відповідаючи на питання: пане президент, а що щодо е, російських активів, чи плануєте ви використовувати їх як інструмент для переговорів? А що Європа каже про заморожені російські активи? Ви збираєтесь їх використовуватися? Він каже, я цим не займаюся. Ну от, наскільки я розумію, Європа і Росія ведуть переговори, я в цих переговорах участі не беру. Все зрозуміло. При тому, що якраз ще раз санкції, санкції, тільки наші санкції можуть призвести до тієї точки, напевно, яку має на увазі Путін, бо наближатися до кінця війни, за, от, на думку українського військово-політичного керівництва, якраз можна через завдання дедалі частіших точних ударів по військових цілях в Росії. Це сентенція Сибіги, якраз про далекобійну силу України, і саме вона є ключем до того, щоб змусити Росію припинити війну. І чим далі ми зможете діяти, тим коротшою буде війна. І за словами пана Сибіги, це добре прорахована, точна і розумна кампанія, покликана послабити російську військову машину. В майбутньому український далекобійний арсенал слугуватиме пакетом стримання і гарантією проти будь-якої нової російської агресії. Ну і війна, яку Росія розв'язала проти України, повертається туди, звідки вона прийшла, і це справедливо. Чим швидше це зрозуміють в Кремлі, тим швидше приймуть єдине розумне рішення припинити війну. З цим рішенням в Кремлі складно. А, бачили, напевно, ви в мережі там показували фрагмент «Леопарда», танка, який знищений під час бойових дій в зоні С В О. Це росіяни ж показували. А так далі є, до речі, розвиток, що там цей за «Леопарда», шматок метала, він десь лежить в якійсь апачівальні Путіна, і він там молиться біля цього, як, цього шматка чи уламка. Причому цей уламок Гундяєв освятив. Ну, от розумієте, що в людях в головах, в людей. Ну, в будь-якому разі, там той, що там за нього говорить, цей пісочний рот цього Путіна, наразі немає необхідності в зустрічі Путіна і президента Трампа для врегулювання війни в Україні. Отак от. А за його словами, необхідні саміти Росії і США на найвищому рівні зараз не готуються. Гіпотетично міркуючи, ну, така зустріч можлива, але на цей момент в ній немає необхідності. На цей момент є необхідність дуже кропіткої роботи над деталями проблеми врегулювання. От так вважають росіяни. Ну і не тільки вважають, вони діють. Ми ж бачимо там за Покровськ, з того, що зараз можна говорити, і дані Генштабу, сто шістдесят вісім бойових зіткнень, друзі. І без урахування сьогоднішньої ночі тридцять шість авіаударів, шістдесят три каби. Ну, бо в росіян, видно, субота-неділя, вони там трошки відпочивають, але по землі залучили до ураження три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять дронів камікадзе і три тисячі вісімсот двадцять два, уявляєте, вже інтенсивність яка, обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів. При тому, що Deep State, ну, так коротко, але каже про просування ворога в Покровську, просування поблизу Кам'янки і Новогригорівки. Причому Інститут дослідження війни, от якраз про зустрічні курси говорить, українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля, а росіяни в Куп'янському і Покровському напрямах, а також в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. До речі, я вчора згадував про те, що зарубіжних мас-медіа, зарубіжні запрошені, начебто Путіна, ну, ми вже розібрали, для чого він це робив, все одно там нічого би не вийшло, але серед них був Юліан Рьопке, цей військовий оглядач видання Білд, ну він так досить саркастично поставився і висміяв це запрошення, але це дало можливість йому знову повернутися в український медійний простір і, верифікуючи теж просування, ну, своїх джерел, чи, можливо, користуючись всіма е, моментами, там, з мапами пов'язаними, російські окупаційні війська, за його даними, дісталися Ямполя і Лимана, де вступили в бій з українськими захисниками. Ну, в принципі, я тут не дуже впевнений за Лиман, бо є від наших військових, насправді, є і інша інформація, але давайте вже на е, наступний брифінг я підготую ці дані. А щодо українських дронів, з того, що заявляє там Конашенков і друзі, сьогодні не був великий розліт, шістдесят чотири одиниці.
Але все одно збивали, ну, чим збивали, ми вже бачимо, зокрема над Саратівською областю, бо збили аж двадцять дев'ять безпілотників. Ну, очевидно, що більшу частину збивали якраз нафтопереробним заводом. Плюс двадцять дев'ять Ростовщина, далі Волгоградська область, Білгородська і один над Ставропольським краєм. Десь, напевно, летів туди в бік Туапсе щось там добивати. Тепер щодо Покровська, ну, з того, що говорять наші військові, ну, знову ж таки, це не військово-політичне керівництво, а з місць. Покровську ворог намагається зірвати можливість нашим підрозділам вийти а, в напрямку Мирнограда. Я не знаю, чи це вже команда на вихід, чи згортання операції, причому говорять, що там і техніки багато залишається, і є не так багато можливостей, щоб встигнути це робити. Ну, побачимо, яке рішення буде прийнято, але фактично зараз, а, знову ж таки, з того, що звідти приходить, фактично закривається єдиний шлях, який дає шанс на маневр або перегрупування. А, і на Покровському напрямку ситуація різко змінилася, бо ворог змістив головний удар в північну час-, східну частину міста, де зараз спостерігається найвища концентрація боїв. Пам'ятаєте, от навіть Інститут дослідження війни казав, що вони збирають з інших напрямів війська і кидають якраз на Покровськ. Звичайно, що Путіну треба Покровськ, бо це і логістичні ворота, і, по суті, відкриття шляху через Мирноград вже далі на, ну, решту індустріальних центрів там на Донбасі. Ну, ви прекрасно в Донецькій області, прекрасно і без мене це все знаєте. І от найжорсткіше зараз зіткнення в районі Динасівського заводу. І ворог звідти намагається просочитися з півдня до цитаделі висоток, де зараз, власне, і тримається оборона. Ну, мета, очевидно, вийти на ближні підступи, взяти під контроль висотні позиції, щоб мати перевагу в вогні і спостереженні. Ну і одночасно тиснути з західного флангу, також намагаючись зайти з північної сторони. Це вже спроба напівохоплення, щоб створити ефект оцих от кліщів, обценьків, як вони роблять, і затиснути наші сили всередині міських кварталів. Ну і додаткове просування є ворога на північ від населеного пункту Ріг, плюс територія локомотивного вагонного депо на північ від центру. Ну, це дає технічну перевагу, там же ж контроль залізничного вузла і кілька, кілька важливих під'їзних шляхів, в принципі, які можна якраз в логістичних цілях для підвезення техніки, ресурсів і використовувати. Стосовно інш, ну якби там паралельно, але от теж одинадцятий армійський корпус, Ступочки вщент зруйновані росіянами, але перебувають під контролем Збройних сил України. Це Петро Запорожець, якраз речник цього корпусу, каже, що біля цього населеного пункту наші військові активно знищують противника і не дають рухатися в напрямку Костянтинівки. Хоча наступні зусилля, ймовірно, противник буде спрямовувати і в цьому напряму, і в бік Костянтинівки, ну, напевно, вже дивляться наперед, бо побачимо, яке буде найближчими годинами. Я так розумію, до сьогодні, до вечора буде якесь рішення щодо Покровська.
І враховуючи те, що зараз проведені ротаційні заходи противником, то будуть використовувати, скоріш за все, ще й техніку, ну, для того, щоб підтримувати, насправді, там ходу. А от в цей такий насичений інформаціями і подіями з того краю момент, цікаво подивитися, що дають російські військово-політичні пабліки серйозні, які метикують щодо цієї ситуації, то якраз вони своїми інсайдерськими джерелами, користуючись, повідомляють, що їх військові сказали Путіну, чи буде, як вони називаються, Д Н Р звільнене до кінця року. А насправді там, каже, Пушилін дуже панікує, ну цей чи Пушилін, який там гауляйтером поставлений, і розповідає про катастрофу. Питання щодо звільнення Д Н Р Владимир Владимирович поставив Білоусову, Герасимову, кільком генералам особисто. За даними оцих джерел, серед військових міністр оборони, начальник генштабу і більшість інших генералів відповіли, що це неможливо. І очікують звільнення Д Н Р не раніше середини наступного року. Ну, от як вони повідомляють. При цьому цей Герасимов вважає, що для досягнення цієї мети в двадцять шостому році необхідна нова хвиля мобілізації. Ну, він про це говорить кожного дня фактично. І є там раз на тиждень повідомлення, що в Путіна такий план, сякий план, щось вони розглядають, але по суті ми ж з вами зараз бачимо два шляхи, там два напрями. Це оця постійна, постійний призов на строкову службу і заклик цих резервістів. Ну, поки що це виглядає як прихована мобілізація, бо ті, що строковики, однозначно будуть схилятися до підписання контракту, ну, як м'ясо відправлені на подібні напрями. Але лише от кілька військових відповіли, що звільнити оце, як вони називають, Д Н Р до кінця року можливо, але лише ціною зростання втрат серед особового складу і техніки мінімум вчетверо. Чи буде поставлене завдання звільнення до кінця року, джерела не знають. Путін зараз типу аналізує інформацію і на її основі віддасть відповідні накази. Ну так е, говорить джерело в їхньому міністерстві оборони. При цьому ситуація на тій території, яку вони захопили, це теж, от росіяни кажуть, погіршується. А голова там, цей Чепушилін, гауляйтер, за даними джерел в Кремлі, напередодні доповідав Кирієнку, а Кирієнко якраз відповідає типу в Путіна за ці території раз, і він відповідає за піарну складову. До речі, оця от тема з журналістами на відвідання належить ідея цьому Кирієнку. Так от, цей Чепушилін Кирієнку доповів, що якщо не будуть знайдені альтернативні джерела постачання води, в Донецьку і інших великих містах масштабна буде катастрофа гуманітарна вже до кінця зими. Ну, як вони описують цю ситуацію, що Чепушилін істерить і навіть умудрився вимагати, щоб військові просувалися швидше, а, типу, брали Слов'янськ, всю Донеччину, і Кирієнко довелося його заспокоювати і жорстко попереджати про неприпустимість паніки, а, і відповідальність за неї. Отак от повідомляють росіяни якраз в контексті який називається «Битва за Покровськ», але от дивляться ширше, бо це ж завдання Путіна. Чи він зупиниться далі? От теж питання. І буде це далі, і коли це буде, і чи доживе Путін, і чи буде проєкт Табакерка. Все це з запитаннями, чи дотисне його нафта, чи може комусь там з олігархів набридне не, не отримувати і втрачати гроші. Ну, варіантів щодо лебідів і інших процесів багато, плюс картки, плюс зниження доходів і цього зростання економіки. Ну, друзі, давайте тримаємо руку на пульсі, тому ми тут і зустрічаємося, але користуємося тією інформацією, яка реально є в, в основі, лежить в основі, насправді, розуміння того, що відбувається. Приєднуйтесь до мого YouTube каналу, він називається Василь Климчук, так звуть мене. Ну, звичайно, як медійний антисептик, знати, а не здогадуватися, це моя доктрина, очевидно, і наша з вами. А, тому, якщо заходить формат, теж не лінуйтеся, будь ласка, там категорично українська вподобайка, лайкосик, пальчик догори, ну хай обертаються швидше алгоритми YouTube. А, не лінуйтеся теж, аби люди знали, а не здогадувалися, і більше було притомної з нами аудиторії через коментарі. Відправляйте медійними своїми мережами, соціальними мережами, відправляйте гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую, друзі, за ваше плече надійне. Якщо би хтось хотів долучитися, в описі до цього відео, як маєте можливості, звичайно, бажання, є і інші опції, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!